Епопея по справі ЗАТ «Житомирські ласощі» триває. Близько місяця тому у Коростенському міськрайонному суді відбулось чергове засідання, яке, по суті, і не відбулось.
Засідання пройшло дивно і в той же час передбачувано. Сторона захисту обвинуваченого Бойка почала з того, що заявила відвід судді Недашківській. Відвід з приводу того, що суддя Недашківська не може надати документи, які підтверджують повноваження перекладача.
У суді тричі змінювали зали проведення засідання та розпочали набагато пізніше, аніж було заплановано. А група телеканалу СК1 так і не потрапила всередину.
Засідання відбувалося у цій залі, однак через неорганізованість, постійну зміну зали засідань та запізнення прокурора на годину потрапити всередину ми так і не змогли, адже нас, як журналістів, ніхто не запросив до зали.
Після оголошення стороною обвинуваченого про відвід судді, Недашківська, відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, відправилась у нарадчу кімнату.
В нарадчій кімнаті вона приймає рішення, що відвід передається через авторозподіл суду іншому судді. Знайдеться той інший суддя і розгляне цей відвід. Таким чином, засідання практично було зірвано, тобто воно не відбулося.
У той же час стороною «Житомирських ласощів» подано клопотання про скасування ухвали суду про призначення перекладача за заявою Бойка про те, що він не розуміє української мови.
Уявіть собі, українець, уроженець села Печихвости Горохівського району, з вищою освітою в 77-му році закінчив Львівський технічний промисловий автоматики технікум, в 82-му закінчив Львівський державний університет. І встає і каже, що я перестав розуміти рідну мову. Якщо б відбулося засідання, хотілося б у нього спитати, ви випадково не агент ФСБ Російської Федерації, <clears throat> тому що все це дивно виглядає.
До клопотання додали також диск, на якому зібрані матеріали, яких доволі багато в мережі інтернет, на яких Бойко вільно спілкується українською мовою. Валерій Алієв говорить, це клопотання могло б вирішити усі протиріччя у справі. Зараз, за його словами, є два напрямки.
Насправді він її володіє, то він симулянт. А якщо Бойко каже, що він не володіє цією рідною, <clears throat> не розуміє рідну мову, то як мінімум тоді з його здоров'ям щось сталося.
ЗАТ «Житомирські ласощі» вважають, що захист Бойка навмисно затягують процес. Бо ж за 4 роки справа досі на стадії підготовчого засідання, а захист Бойка постійно заявляє про відводи. А дотягнути справу у такому забальзамованому стані залишилось лише до 2026 року.
В листопаді 26-го року, відповідно до 49 статті Кримінального кодексу України, закінчиться строк притягнення до кримінальної відповідальності А в ситуації з паном Бойко це 15 років. Тобто злочин вчинено в 2011 році, притягнути до кримінальної відповідальності держава повинна людину до листопада 26-го. Час біжить.
По сплину 15 років справа, відповідно, буде закрита. Та після попереднього засідання, яке відбулось 9 травня, з'явились нові обставини, за яких термін притягнення може бути поновлено. Того дня сторона обвинуваченого залишила будівлю суду за причиною того, що на них вдома в Києві чекають неповнолітні діти. На думку сторони ласощів, Бойко та його адвокати вчинили злочин, про який подали заяву.
Два адвокати, які захищають Бойка і сам Бойка, підозрюються у вчиненні частини першої статті 376 Кримінального кодексу України. Це втручання в будь-якій формі в діяльність судді з метою перешкоди виконанню ним службових обов'язків або добитися винесення неправосудного рішення. І також у нас <clears throat> підозрюються вони у 358-й, це підроблення, організація підробленого документу, тому що ми вважаємо, що ця заява, вона по своїй суті, ну заява про те, що їм треба їхати до неповнолітніх дітей, вона по своїй суті є підробним документом.
Окрім того, досі не розглянуто клопотання за Житомирські ласощі про проведення стаціонарної психіатричної експертизи Ігоря Бойка, для чого закон відводить суду 3 дні після подання.
Якщо пан Бойко у нас не розуміє рідну мову, втратив цю можливість, то він неосудний, тобто у нього точно є якесь психічне захворювання, і ми піднімаємо питання: перевірте це, зробіть стаціонарну, призначте стаціонарну судово-психіатричну експертизу, і давайте ми з цим розберемось. Може, ми притягуємо неосудну людину, а це з точки зору і злочин, і гріх.
Ми декілька разів намагалися зв'язатися із Коростенським міськрайонним судом та дізнатися, чи прийняли відповідне клопотання та причину, чому досі не провели експертизу. Та зробити цього нам так і не вдалося. Залишати цю справу так потерпілі не планують і, обіцяє Валерій Алієв, доведуть до кінця. А наступне засідання має відбутися вже 20 липня. І головна ж інтрига – чи призначить суд врешті-решт психіатричну експертизу, щоб визначити, чи є осудною людина, яка перестала розуміти рідну мову.